Складається таке враження, що в більшості населення антикорупційна інфраструктура зводиться всього до чотирьох органів, які були створені після Революції Гідності. Це НАЗК, НАБУ, САП, ВАКС. Але насправді ні. Антикорупційна інфраструктура в широкому розумінні, українському розумінні, після ери мовчання, після Революції Гідності стала набагато ширшою. І ми це прекрасно усвідомлюємо і бачимо вже і по співпраці, в тому, що відбувається, що медіа насправді стали повноцінним учасником інфраструктури запобігання і викривання корупції. І насправді вони доповнюють і розширюють цю систему і дають нам можливість набагато ширше дивитись на деякі питання. І це правильний процес, і процес правильний для демократичної країни, яка розвивається, яка хоче змін, яка хоче прозорості і доброчесності.